Всіх запрошую на прогулянку в магазин DeFacto. У нас в Одесі, в торгівельному центрі Острів. Відкрився цей магазин пару місяців назад, але я дочекалась знижок і вперше роблю тут огляд. Магазин дуже великий, є відділ дитячого одягу, є відділ спортивного одягу, білизни окремо, чоловічого, жіночого. Дуже багато знижок, написано 70%, також є нова колекція. Я хочу показати більше речі зі знижками. Є позначки, що мені подобаються. От видно зразу, да, 299, до прикладу. Отак, футболочка 149 гривень, знижка 62%. Далі такі шорти легенькі. Такі шорти, ціна 499. Є по розмір 42 від 34. Це турецький бренд одягу, до речі. Такі джинсові шорти 899 замість 1500. Написано все по 299, мабуть, хтось їх сюди просто приніс. Ану, зараз подивимось. От 299, дійсно, ану, такі прикольні. Дійсно, весь ряд шортів такі класні, гляньте, подовжені. 299, це на них знижка аж 40% по 42 розмір. Також є такі, як пудрові і жаті, червоні, коричневі і чорні, ще довші. От всі вони по 299 гривень. Далі це також зі знижками, тут так оформлена вітрина. Дуже красива оця блузка жіноча, 299 гривень, по розмір L є. Так, красиво прикрашена, як ажурна. Ось її вдягли з джинсами. Також хочу прикраси подивитись красиво. О, виглядають красиво на манекені. Підійду, гляну. Я не знала, що у них є прикраси, знаю, що є духи. І джинси такі обрізані внизу, біленькі, 499 гривень. Так, от такі джинси є по розмір 42. Також сукня на знижці в красивому кольорі. А це, мабуть, нова колекція. Не знаю. Це нова колекція, 399 блузка. Ось як вона зроблена. Ну, от на манекені добре видно. І така спідниця, як на манекені, зі знижкою, до речі, 399 гривень, 20% знижка. Гляньте, як цікаво зроблена. Також у них є окремо позначки льняна колекція. Можна зараз купити туніку, кому треба для моря. Ага, це без знижки, правда, 699, 799. Розігналась. А ну, купальники. Купальники, я так розумію, це нова колекція, да? Немає знижок. Так, оце без знижок купальники, да. 899, ось такий купальник. Там тільки верх 599. Ну, тут, о, ця туніка гарна, 499 гривень. Ось така, як в шоколадному кольорі. Ну, це нова колекція, а я хочу показувати знижки все ж таки.
Ну, ось тут знову позначки, зручно, все по 249. І дійсно ось така з мереживом маєчка 249. Оце в рубчик, розмір XL попереду висить. І тут все по 499, це без знижки. Отака 499. О, по 169, глянь, така цікава. Замість 399. Така є по розмір XL. Дуже багато майок. А ну, жовтенька, симпатичний колір. 149 гривень. В рубчик просто. О, є в смужечку, ось ще такого плану за 149 гривень. По розмір 2XL. А ну майок тут багато, можна щось обрати. Ось така коротенька за 149 гривень. О, до речі, непогана. Треба поміряти ось таку майку. Ну, тут багато майки, я показувати всі не буду. Далі підемо от сукні по 290. І далі підемо сукні. Сукня красива. Глянь, так внизу зроблена. Симпотна сукня з підкладкою. І ось так вона оброблена, що вона 299 гривень, да, 62% знижки. Ой, красива. Так, все я так подивилась, Бангладеш в основному виготовляє і Індія для Туреччини по розмір XL. Оце 62% знижки. Показую, як виглядає. Класно. Сукня мені сподобалась. Ще ось яка сукня тут іншого кольору, також 299 гривень. Показую знову таки зверху вона така, як тюлєва, тільки в іншому кольорі така ж. 299 сукня по розмір XL. Ой, ще оцю хочу глянути, яка красива. 199 гривень. Слухайте, так у них дійсно тут такі ціни зараз. Це 86% знижки. Глянь, така краса. О, таку можна приміряти. 199. Так, треба взяти приміряти. Красиво зроблена замість 1500. Такі можна з рукавчиком блузку жіночу купити 169, по розмір XL є. Або на змійці така за 169. Також симпатична. Ну, вони так речі оціняють, то у них так якось було все це дорого, а тепер я <laughs> прийшла на знижку, а у них тут все просто 199, оця рожева. Слухайте, клас. Треба приміряти. Цю рожеву, таку зелену. Так, 499, ось така червона. Ну, просто в рубчик. Багато цих суконь як кольорових. Ну, глянемо, скільки коштує. Наприклад, мені цікава ось оця в смужку сукня-сорочка за 169 гривень. Показую, що вони так все пооціняли. А, 699. <laughs> Ну тут, да. 699 ось така сукня-сорочка на гудзиках. То я вже розігналась. Ну, по 199 сукні є.
Написано мінус 70% знижка і така поличка. Ну, от кому потрібна чорна спідниця. Чорна спідниця 399, 55% знижка на неї. Ой, така чорна жилетка. Так, чорна жилетка йде без знижки 699. А ще ось така цікава, як сіточкою зроблена, як в'язана, 999 без знижки. Знижка є на синю 699 жилет. Так, отакий жилет є по розмір 42. По 249 можна ще ось таку взяти блузу жіночу. Так, тут я... А, давайте спідниці ще глянемо. Ну, позначок немає ще знижки, не знаю, що тут знижки чи ні. Так, от знижка 299, тут знижка 57%. Біла така симпатична. Так, от біла коштує 699 по розмір 42. Гляньте, яка вона красива, з підкладкою йде. Також там 70% на спортивний одяг. Зараз взуття ще хочу показати. Булочки по 199, причому це дівчина при мені зараз їх переоціняє, переоціняє. Так, футболки XL, я так подивилась вибірково, ну от футболка начебто 100% котон. О, джинси які класні, брілок мені подобається. І прикраси ще хочу глянути обов'язково. Так, 599 коштують ось такі черевики. 299 по розмір 40 у них взуття. Ну, ще на якесь гляну. Так, по розмір 40 299. Є на таких як платформах 399, літнє 199. Ось оце блакитне. Джинси класно виглядають у цій сірі. Глянемо, по чому он 70% знижка є на джинси. Ну, джинси цікаво подивитись, скільки у них зі знижками коштують. Джинси турецькі повинні бути нормальної якості. 999, правда, без знижки. А де ж у них знижки? Оце 899. Я не знаю, де знижки на джинси. Так, ну давайте ще ось тут по 699. Ну, по 699, тільки це без знижки. От є по 599. О, 599 замість 899 отакі сірі. Ну, треба тут шукати все. Ой, гляньте, яка модель класна. Ці кишеньки так зроблені класні, які джинси. Цікаві дуже. Взагалі, от турки, що шиють класно, так це джинси. У них завжди великий вибір. 599, да, знижка 40%. Завжди цікаві моделі, от я хотіла сказати. Це вони люблять. Ну, такий великий тут магазин DeFacto. Вам всі знижки не зможу тут показати. От мінус 70, як спортивний одяг, да, 199, ось така футболочка. Тут по 299 з малюнками, без малюнків. Білі такі штани за 449 гривень, 43% знижки, як класичні. Далі ось оця маєчка мені подобається, Бостон. Така блакитна маєчка в рубчик. А може вона і без знижки, де не знаю. 199, 33% знижки. Ну так, маєчок великий вибір, як і футболок.
Оформлений відділ білизни. Так, подивимось, там написано піжама, да? Мінус 70. Ну, глянемо, що ось такі, як футболки подовжені по дому. 399 замість 599. Так, ось така 399, ця рожева в смужку. Глянемо на білизну, є знижка чи ні. Так, білизна 299 замість 399. Троє, ну, три пари трусів. Ось такої моделі, ну, мабуть, моделі є на вибір, по розмір від S до 2XL. Також є, я бачу, в коробочках білизна. Ну, не в коробочках, так, в упаковках. Різні кольори, різні розміри, 299 за 3 одиниці замість 399. Малюнків дуже багато. Бюстгальтер. Симпатичний такий, гляньте, як мережево зверху, красиво зроблений. 399 і такий легенький, від S до XL розміри. Так, далі, ну багато тут в білизні вибір такий, піжама така цікава, котон 100%, бачите, памук 100%, ну так по відчуттям дійсно, така приємна на дотик, ну, але мені здається, що вона йде зі знижкою 599. Так, знижка на неї 40% по розмір 2XL. Ось така піжама. Ну тут білизни багато на знижках і багато тут якось людей. Так, по 129 є мереживні трусики різноманітні, по 129, глянь, такий бюстгальтер красиво виглядає дуже. Так, є ось такий як топ 499. Хочу глянути, які тут розміри є. Так, тут розміри позначені. А, ось так, 80, ну всі розміри є. Оце що за цікава така позиція, гляньте. А, ну це зверху як на купальник, знаєте, вдягти. 129 гривень замість 399. Більше як туніка. Ну, тільки шорти. Бувають такі штани прозорі, а то шорти. Сукня коштує 199 гривень. Я взяла розмір М. До речі, тієї зеленої, такої салатної, не було мого розміру. Ну, він на мене прям так, знаєте, обтисло сів. <laughs> Мабуть, L було б краще. Тут льон в складі 18% і полієстер. Взагалі сукня красива, за 199 гривень, 83% знижка. Ще й льон є в складі. Приємний рожевий колір, довжина мені також подобається. Тільки не подобається, що вона так як прямо обтисла на мене. Треба на розмір більше взяти, приміряти. 399 ця сукня коштує, 100% полієстер. Єлі знайшла, так вони дрібно написали, по розмір 42 є. Я не знаю, може так якось рукавчик буде симпатичніше. М не було розміру, тільки L. Це на неї аж 55% знижка. І взагалі, <laughs> ці сукні мені Згадується ще з 20-го року, як приїхала у Львів і на площі Ринок всі були в цих сукнях, чи в довгих, чи в коротких, за цим рукавом, і все ще їх шиють. Ну, колір дуже приємний. По відчуттям вона приємна, ну от полієстер. На мені розмір L, більший на один, чим я ношу. Шорти коштують 299 гривень. Класно сіли, мені подобається. Розмір 38, бувають по розмір 42. Тут нейлон 12% нейлон, 80, скільки там, 8% віскоза. Оця маєчка котон, написано 100%, вона тут подвійна. Бачите, на грудях гарно виглядає, 149 гривень, вона коштує зі знижкою. Так? Мені подобається, що вона, до речі, коротенька і є рукавчик. Взагалі непогано виглядає по кольору. І шорти довжина мені подобається, як вони зроблені. Тут на пасуху, з кишеньками, зручні, і колір приємний, такий трішки сіруватий. Оце знижки вже великі, по 57% на ці речі. Ця сорочка – це нова колекція, виглядає вона дійсно непогано, 799 гривень коштує. Тут, може, якось світліше буде. Красивий в неї рукав такий недовгий, от як для пляжу, наприклад, та й взагалі як верхній одяг зав'язується, не так, що ось тут пасок скрізь, а тільки попереду зав'язується зручно, не, ну, взагалі класно. І на купальник таку взяти, знаєте, як туніка. Ну, це нова колекція, 799 гривень, написано 100% памук, котон. Гляньте, яка вона стильна, дуже класна, дійсно класна, гарно виглядає. Я б навіть би купила, але я без знижок не купую <laughs> ніколи. Зекономив, отже заробив. Класно. І є по розмір XL. Цю кофтину знижка 40%, вона коштує 299 гривень. Симпатична, ажурна, 100% поліестер, що там 1% поліамід начебто. Ну, вона взагалі класна. Тут підкладка L, розмір на мені, L сів на мене, от як треба. Не М, а саме L. Дуже симпатична молочного кольору. Тільки мені не подобається оця довжина, що її треба заправляти. От та футболочка, от я люблю, коли вже або так зроблена, а так, ну, дуже така і приємна на дотик, і класно вона так сидить, особливо ось тут. Мені подобається, я не знаю, видно якось так, що вона так, знаєте, провисає. Красиво це виглядає. Ну і з шортами також непогано. Ну, але під щось таку спідницю якусь більш гарнішу б вдягла. Ну да, така <laughs> симпотна. Сукня, це у них колекція льон. Льняна колекція, 60% льон. Сіла вона на мене якось не дуже. 40-й розмір був. Красивий дуже колір. 30% віскоза. Ну, як я не знаю, якось вона, як не на мене зшита, а так по відчуттям приємна. На дотик, ну, 40-й розмір. Може, якби воно дійсно було мого розміру, то сіла б вона по-другому. А так по 42-й є, але 38-го немає в наявності.
Ось така сукня зі знижкою 699 гривень, всього 30% знижка. Красиво зроблений цей рукавчик. Сподіваюсь, що видно, у них тут світло, бачите, як воно так ну, коли там чує тебе, то вмикається. Ось така сукня, як можна сказати, однотонна, більш така стримана. В цьому відділі також багато знижок. Є речі по 499 гривень, є мінус 70. Ну, сукня для дівчат. Ціна 149 гривень, 57% знижка. Так, тут як вік написано по 11-12 років. Ось така сукня подовжена, 499. Маєчка на дівчат. Така в рубчик 199. Це такий костюм із двох одиниць. Шорти і майка 399. Отакий симпатичний костюм для дівчат. 699 іде без знижки футболка і штани. Далі, що тут? О, яка сукня чудова. 249 гривень. Красиві, гарні кольори. Тут босоніжки для дівчат по 199, ну, шльопки. Так, і розміри вказані. Так, розмір 34, бачу, 35. А де? Де, не розумію. А, від 30-го, 31-го. І оце 34 як найбільше. Це як нова колекція. Джинси з нової колекції 699. Класний піджак, слухайте, легенький і колір дуже красивий. Скажу вам, скільки коштує з нової колекції. Ну, симпотний він, дійсно. 799 по 13-14 років. От є такий піджак. Красивий, там зверху стоїть також рюкзак. Це новий сезон. А це старий сезон. Глянемо тут що-небудь. От білі джинси зі старого сезону 699 ціни. І хлопці зразу йдуть підлітки. Так, тут у нас по 499 сорочка зі знижкою, біла з написами цікава. Далі така, як худі з капюшоном, легенька, до речі, дуже легенька. Ціна 499 без знижки. А, це новий сезон написано. А тут знижки також скрізь є позначки, от це дуже непогано. І тут назад до школи попривозили також багато всього. Футболки по 199 замість 299, малюнків багато. І до школи пропонують вдягти вам блакитну таку сорочку. Симпатична, вона як трішки як денім виглядає. Дуже такий милий колір. 499, є по 13-14 років. І ось такі пропонують в бежевому кольорі штани, як на цьому хлопці. І такі штани у нас, штани 799 гривень.
Є сині штани також, як класичні, 799. Біла сорочка, ця вже йде без кишені, оця з кишенькою. Така біла сорочка 499, або біла ось така футболочка з комірцем. Ціна у неї 499. А тут все зі знижками. DeFacto футболка 199 гривень. Такі сірі джинси 599. Багато речей на знижках. Величезний чоловічий відділ. Турки взагалі люблять більше чоловічий <laughs> одяг шити. У них вони більші, ну, там в Стамбулі, наприклад, чоловічі відділи більші, ніж жіночі. 699 гривень, 46% знижка на такі легесенькі, трішки як м'ятний такий, як ну, зеленуватий колір, симпатичні штани, схожі як на льон. Шорти з кишенями, денім в сірому кольорі, але м'які, приємні на дотик. 699, 22% знижки, є від розміру 30 по розмір 38. Знижок також, бачите, багато, 699 написано. Все по 699, але такі 799, по 599 також. І тут мінус 70 сорочки. Глянемо, є чорна сорочка, така легка, як струмуюча, 399, блакитна, чорна, біла. Ось така в клітинку 599. Розміри від S до 3XL. І знижок, знову ж таки, багато в чоловічому відділі. Все по 499. Ну, така сорочка 499. Пісочний колір, така як цупка тканина. Так, і тут у нас футболочки 399. Є просто біла футболка 299 гривень. Окремо чоловіча примірочна. Це зараз рідкість, 299 гривень. <laughs> Да, всі в одну. Скрізь, ну, так зроблено в магазинах. А тут відокремлено 699, отакі класичні штани. Чи дійсно вони так коштують, чи ні? Так, чоловічі штани. 699, 30% знижка. Студіо, DeFacto студіо у них є щось таке особливе. І, ну, така сорочка літня, красива, так зроблена, гляньте, яка. Дуже приємна на дотик, тканина приємна, 599 замість 899 по 2XL. В чоловічому відділі також багато знижок. А чорні, просто чорні штани на резинці зверху 1299, якщо не нова колекція. Тут по 599, 299 футболочка. Так, ось такий чоловічий жакет за 2000, бачите, знижка замість 2500.
Шкарпетки у них зараз акція по 31.12.25. Берете 3, а платите за дві пари шкарпеток. Хочу на прикраси глянути. О, прикольні у них окуляри по 399 зі знижкою, по 149 ось такі. Ух ти, які класні, треба приміряти ось оці, да? Цікаві. Зараз візьму, приміряю з отими сукнями. Далі багато різноманітні прикраси. Ну, от глянемо, скільки коштують сережки: 249, краби різноманітні 2 249, краб 1 99, це все без знижок якось так. О, цей красивий, глянемо, з рибками 199 і 4 краби 199. А де хотіла глянути, які є браслети. Так, це на ногу браслети, а оце, мабуть, на руку, да? По 399. Ні. Так, ну ось це така вся прям золота колекція. Не знаю. Щось таке більш цікаве хочу глянути. Ну, таке намисто глянемо. 129 гривень. Ну, от нічого, так. Якісь тільки дивні тут малюнки. Янголи, і чоботи, і підкова. <laughs> Якось все так разом. Ага, квітки, от сережки в цьому, ну, цим літом це як тренд, да? 129 замість 199. Ой, хочу прямо окуляри ці приміряти, мені так сподобались. Хустку ще можна взяти в DeFacto. Хустка симпатична. І на голову, і на джинси, і на сумочку. 169 як брілочок. Що дивно, окуляри, вони не знімають оцю штуку для примірки. Як ви можете їх поміряти? От ви уявляєте? В резерв скрізь знімають. Навіть, ну, в дорогих більш брендах, я ж можу це біля каси поміряти. А як я з цією штукою? Я не можу розібрати навіть, як вона на нос сяде. Ну, так як є, кажу вам. <laughs> Дякую, що дивитесь. <laughs> Сподіваюсь, вам сподобався мій огляд. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. В якому саме магазині, за якою адресою я робила цей огляд, як завжди, залишу в першому закріпленому коментарі адресу. Це торгівельний центр «Острів» в Одесі. Всім бажаю мирного неба і пока!